Бачимо, що Росія не збавляє обертів в атаках. Ви сказали, що очікується, можливо, також атаки на зимові свята. В цьому контексті настільки, наскільки ефективними є дрони-перехоплювачі під час останніх атак і чи їх у нас загалом достатньо станом на зараз? Дякую.
Я вважаю, що це дуже хороша зброя. Вона показує хороші результати. Кілька компаній, які їх виробляють. Скажу відверто, не всі показують стовідсотковий результат, від шістдесяти до дев'яноста. Так, відсотків різні компанії. У будь-якому випадку ми нарощуємо цей напрямок, і характеристики покращуються. Є, є вже, як я і сказав, кілька таких, ну, продвинутих компаній. Їх недостатньо, перехоплювачів. І питання вже не, не в грошах, або не тільки, так? Гроші завжди дефіцит, але зараз з перехоплювачами це питання не в грошах. Є технічні питання, виробники не встигають зробити стільки, скільки нам зараз потрібно. Да, ну, з часом.
Президент, як ви зазначили, стратегічним пріоритетом для України є побудова власних систем П П О, або робити це із партнерами. На, на жаль, на сьогодні, на сьогоднішній момент ми це робити не можемо, а це нам потрібно.
Що, що? Що не можемо?
Будувати П П О і ракети до них. Чи вже можемо?
П П О будувати. А, все, вибачте, не почув.
Так, власне, не можемо. А це нам потрібно, бо попри переговорний процес, російський терор, він як є, так і лишається. І от, власне, моє питання, в чому мета зараз цього терору, зокрема по енергетиці, що вам відомо із даних розвідки. І якщо дозволите, follow-up, все ж таки день працівника дипломатичної служби, а якщо відкрити в Фейсбук і Телеграм, то дуже багато там є чуток і інформації від народних депутатів, зокрема щодо того, що ви можете змінити міністра закордонних справ України. То, пане президенте, чи можете ви внести ясність врешті-решт?
Саме сьогодні, в такий день,
Та я сподіваюся, що не сьогодні, не завтра. Нам би не хотілося. Але е, менше з тим, чи можете ви розставити крапки над «і», чи є у вас такі плани? Е, якщо так, то на кого? Якщо ні, то з чим ви пов'язуєте ось ці всі чутки, які, ну, останнім місяцем з'являються і з'являються в публічному просторі? Дуже дякую, пане президенте.
я іноді, ви знаєте, не розумію, коли наші парламентарі працюють, тому що постійно від них якісь чути чутки. А я не збираюсь змінювати міністра закордонних справ України ні сьогодні, ні завтра. На всяк випадок, на всяк випадок скажу, і післязавтра також. Тобто я узагальнено сказав, що ми працюємо командно. Я вважаю, що ви чули деякі сигнали, які я сьогодні Хотів їми поділитися. Ви і так про них знаєте, але дуже приємно сьогодні привітати дипломатів в цей день. І з великою повагою відношусь до їх роботи і з великою повагою відношусь до результатів міністра закордонних справ. Тому це дійсно виключно чутки від деяких депутатів. Що стосується е, <clears throat> ударів, значить, ну, я так вважаю, що погана історія в чому? А погана історія в тому, коли, наприклад, німці, американці, вони дуже хотіли зробити е, різдвяне перемир'я або такий різдвяний ceasefire. Не те, щоб це закінчення війни, але це завжди такий сигнал, що сторони хочуть щось знайти, якусь дипломатичну і дипломатичний рух. Я вважаю, що поганий сигнал, навіть нічого нового в тому, що русські е, вистрибнули і одразу сказали, ні, ми нічого такого не хочемо. Питання не в тому, що вони цього не хочуть, нам це зрозуміло. Проблемне питання в тому, що коли Росія каже, різдвяного перемир'я не буде, я вважаю, що це, в принципі, завжди вони, те, що вони говорять, вони підкреслюють а, такі залякування. І, в принципі, я попросив після їх цих сигналів максимально посилитись нашу розвідку, ну і зрозуміти, що, де ми знаходимося. Ми розуміємо, що якраз в ці дні вони можуть і, ну, це в їх характері, на Різдво, бо, так, ви знаєте, саме на, на, на наше Різдво, так, да, зробити якийсь масований удар, і тому я хотів би тут, ну, сьогодні була у нас ставка про це, і номер один було питання П П О, захист наших міст, сіл, наших громад, особливо двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. На це треба звернути увагу. Без, безпосередньо військові повинні звернути увагу, захищати як можуть. Все дуже непросто, тому що дефіцит П П О він є, <clears throat> на жаль, ну і людям звертати увагу, велику увагу цими днями, тому що ці е, товариші можуть застосувати відповідні удари, нічого святого там немає. Що стосується наших систем П П О, не просто так ми говоримо про сигнали, тому що е, Україна над цим працює. Тут все залежить від, від вже від технічних спроможностей наших фахівців, наскільки це швидко вони зможуть зробити. Але швидко П П О, ну, не народжується, на жаль, хочеться ще швидше. Ми близькі до відповідних результатів. Але я не хочу просто, щоб це виглядало якимось, ну, знаєте, ну, не хочу спамити поки що. Хочу, хочу, щоб все ж таки був результат, а вже потім про це говорити більш детальніше. Але, безумовно, Ми хочемо, щоб війна закінчилась, і ми будемо посилювати сильний контракт, над яким ми працюємо щодо десятків, так, пару десятків систем «Петріот» з американцями, закуповувати через ті чи інші програми. Це все, над цим ми працюємо. Я впевнений, в цьому буде результат. Але все одно, пам'ятаєте, якось я говорив, що десь двадцять років назад у України було тільки в Києві двісті-двісті п'ятдесят систем, тоді це було С триста, так, але тим не менш, С триста, двісті-двісті п'ятдесят систем. Тобто уявіть собі, скільки потрібно для всієї нашої держави. Уявіть собі, який відсоток у нас зараз тільки є. Так, і уявіть собі, скільки ще потрібно. На все це знайти гроші буде непросто. Тому е, наші системи П П О необхідні в той чи інший момент. Дякую.
Пане президенте, запитання щодо фронту. Якщо можна, поділіться, будь ласка, актуальною інформацією, що зараз відбувається на найгарячіших напрямках, зокрема, це, звісно, Покровськ, Мирноград. Яка обстановка в районі Гуляйполя та що відбулося цими вихідними на Сумщині, де окупанти, вірніше, терористи російські перетнули державний кордон? Дуже дякую.
Що ви сказали до Сум? Перше було Покровськ, Мирноград.
Гуляйполе, Гуляй, Гуляйполе.
А, Гуляйполе.
Да, дякую дуже.
Окей. Дякую. А, давайте так, з хорошого. А, ситуація контролюється нашими військовими, я вдячний нашим воїнам. А, і Покровськ ситуація незмінна, кількість змінна, тільки кількість. В середині Покровська ми зараз нараховуємо десь тисяча сто. Сьогодні на доповідь була військових, тисяча сто русських. Ми приблизно на, на тому ж рівні. Там всередині, на околицях, там великі цифри. Але ми говоримо про тих, хто зайшов і з ким борються, ну, ну, позиції наші захищають. Тобто там ситуація за останній місяць, я б сказав, що вона незмінна, але різниця тільки в кількості людей всередині Покровську. Тобто є те, що є. А що стосується Мирнограду, сьогодні по доповіді зрозуміло, що там йде великий тиск з боку Росії, наші тримають позиції. Що стосується а, Куп'янська, я хотів про а, позитив сказати. Що стосується Куп'янська, наші просунулись в Куп'янську ще на, зачистили ще п'ятсот, так, на пів кілометра, там зачищення йде, то в принципі там правильно йде операція. Ми контролюємо сьогодні Куп'янськ, там є, безумовно, русські, вважають наші війська, що їх там до ста людей. <clears throat> Тобто вже їх там небагато. Кажу, вже було їх більше, вже їх там небагато. вісімдесят, може вісімдесят, сто людей, ну вони всі, ну це тимчасово.
Так, що стосується Сум. Значить, по Гуляйполе, коротко, там ситуація незмінна за останній тиждень. Було там у нас складно, сьогодні там стабілізована ситуація. Що стосується Сум, що відбулося? Тобто там на кордоні з Росією є наше, ну, село. Так, і воно таким чином, ну, воно і, і на території України, і частково воно на території Росії. І там залишалось п'ятдесят дві людини, а, цивільні, п'ятдесят дві людини, громадяни України, які не, не евакуйовувались, і як наші з ними не говорили, і це вже довгий час, це не місяці, це довгий час, але ці люди, я не хочу характеризувати їх, тобто ми розуміємо, коли є люди, які <clears throat> живуть під, ну, скажімо так, поруч з Росією і не хочуть евакуюватись по різним причинам, я не, не готовий їх характеризувати, бо різні люди. Там десь сімнадцять-вісімнадцять людей вони були призивного віку, інші люди – це, ну, жінки, діти. Здивовані, що там були діти, просто здивовані, що, ну, батьки так відносяться до своїх дітей, але тим не менше. А, значить, ці п'ятдесят дві людини, вони там живуть, жили, не переїжджали і мають, відповідно, якісь, так я розумію, якийсь діалог або якісь відносини з тими, хто на території Російської Федерації. І, ну, тут люди живуть так довгі роки. Так, я думаю, що вони просто не очікували, я думаю, що там вони просто не очікували, що русські військові просто зайдуть і заберуть їх в полон. Ось що відбулося. А що стосується наших військових, <clears throat> там, я не знаю, ще обставини, я знаю, що тринадцять наших військових а, в полоні також. І, але наші війська могли знищити ворога там, могли на відстані знищити їх і артилерією, і дронами, просто не стали це робити, тому що там цивільні. Не хотіли вбити просто цивільних. Ну, або ж не вбити, що хтось буде поранений тощо. Ось, в принципі, те, що відбулося. Ну, позиції всі ми там, відповідно, відновимо, це, це зрозуміло. Ну, а що далі, як повертати людей, ну, це інші кроки.
Вітаю, пане президенте, Associated Press, Василиса Степаненко. Ми хотіли би попросити вас поділитися ем, подробицями перемовин у Майамі. Чи вдалося Україні е, досягти своєї мети?
Дякую за запитання. У нас перший раз такий формат. Ну, приємно. Дякую за цю можливість. А Наша головна мета – справедливий мир і закінчення війни. Поки що є а, війна. Але ми робимо все для того, щоб саме на дипломатичному шляху у нас була перемога, як мінімум на дипломатичному шляху. Це для того, щоб зберегти як можна більше наших героїчних військових, наших бійців. Іде процес а, дипломатичний. Зараз повертається а, наша група із, із Майамі. Вони будуть вночі, зранку буду мати деталі. На мій погляд, <clears throat> все можливе, що ми повинні були зробити для перших драфтів, вже є. Є двадцять пунктів плану. Напевно, там все, не все ідеально, але цей план є. Є гарантії безпеки між нами, європейцями і Сполученими Штатами Америки, рамкова, рамковий документ, є окремий документ між нами і Сполученими Штатами Америки, двосторонні гарантії безпеки, саме їх ми бачимо, повинно бути розглянуто в Конгресі Сполучених Штатів Америки з деякими деталями і додатками закритими. Сьогодні у нас преса, тому ми не будемо про це говорити детально, але я бачив знов-таки перші напрацювання, там майже дев'яносто відсотків, якщо чесно, саме тих додатків, які для нас важливі, на що може розраховувати наша армія і Україна а після підписання таких гарантій, наскільки сильними ми можемо бути. І виглядає все це сьогодні достатньо достойно. Але це поки що нароботки наших, напрацювання наших військових. Радує, що не тільки нашої сторони. Чому? Тому що коли це напрацювання тільки з нашого боку, ви знаєте, ми багато всього хочемо, а потім не факт, що все це станеться. А тут важливо, що це напрацювання і наше, і Сполучених Штатів Америки. Це говорить про те, що ми дуже близькі до реального результату. А також напрацьований перший драфт а, договору про а, відновлення України, економічна така стратегія. Тобто, в принципі, базовий, базовий блок всіх документів, на мій погляд, готовий, базовий. Є деякі речі, на що ми, напевно, не готові, і є речі, впевнений, на що не готові русські. Американці залишились зараз на перемовини з цією стороною, з представниками Росії, вони будуть розмовляти, і потім ми отримаємо від них фідбек. Від нас вони всю інформацію отримали. Я думаю, що а, такий момент, що не впевнений, що ми готові поки що до публічної дискусії, тому що Сполучені Штати Америки просять, поки не узгоджені ті чи інші формати документів, не йти в публічність з цими документами. Але я думаю, що, може, ми вас завтра запросимо, представників медіа, не вас особисто, Так, я в ширшому сенсі. Ну і вас також, будь ласка.
А я прийду.
Я маю на увазі, може, завтра ми запросимо до мене представників медіа і off-rec поговоримо більш конкретно про двадцять пунктів. Може, прийшов цей час.
Пане президенте, ви неодноразово наголошували на важливості гарантій безпеки для України, і сьогодні теж про це згадували. Водночас видання «Політіко» зробило висновок на основі не знаю якої інформації, можливо, публічної, що гарантії безпеки перебувають в руках Путіна зараз. Чи згодні ви з таким твердженням? І що, на вашу думку, які механізми гарантій безпеки мають бути зафіксовані в мирних угодах, щоб вони не були просто політичною декларацією? Дякую.
Багатоскладовий процес. Гарантії безпеки України, Україна американські, Україна європейські, українські. Перше. Збройні сили України, вісімсот тисяч армія, а на фінансування якої нам потрібні гроші, щоб були контракти, про які ми вже говорили, обговорювали з військовими. На ставці, розуміємо, там відповідні гроші, які гідно, щоб отримували наші військові. І на це фінансування потрібна додаткова підтримка партнерів. Тобто ми будемо мати, ми готові будемо забезпечувати нашу армію однією сумою, і потрібні додаткові гроші, щоб вісімсот тисяч було сильною армією. Перша гарантія безпеки. Друге – членство в Європейському Союзі. І тут багато характеристик, цьому не буду йти в деталі. Ви тут всі дипломати, вони можуть стати на моє місце і до ранку дискутувати на цю тему, тому що всі розуміють, в чому тут. Передусім економічні гарантії безпеки, ринки тощо, ну і військова складова, і сейф, і інші програми, які відкриває членство в Європейському Союзі. Третя гарантія безпеки – коаліція охочих. Ми ще не вирішили, на яку кількість років під головуванням Франції і Британії, які європейські сили з бекстопом Сполучених Штатів Америки, тобто з підтримкою Сполучених Штатів Америки. І це ми проговоримо, що таке бекстоп, ми проговоримо, які деталі може бути, це там П П О, авіація, розвідка тощо. Тобто це сили, які повинні забезпечити Україні безпеку в, в небі, на землі, на морі. Різні країни, як я і казав, в коаліцію будуть входити тридцять країн. Є ключові країни, які будуть давати присутність в тих, в тих напрямках, про які я е, тільки що сказав, а є, які будуть давати безпеку щодо, ну, енергетики, фінансів, допомоги, bomb shelters тощо, країни, в яких там, наприклад, є нейтральність згідно їх внутрішніх суверенних конституцій. А це стосується гарантій з європейцями. Гарантії безпеки Сполученими Штатами Америки. Те, що я казав, головні гарантії безпеки, які будуть legally binding, тобто юридично зобов'язуючими, тобто проголосовані, підтримані в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Та це те, в чому була велика різниця Будапештського меморандуму, Мінських угод або тих чи інших ще положень і майбутніх гарантій безпеки. Дай Бог, щоб ми дотиснули і мали позитивний результат таких гарантій безпеки зі Сполученими Штатами Америки, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Також ми обговорюємо, наскільки років вони можуть бути, з можливістю пролонгації цих гарантій безпеки <clears throat> в такому ж форматі, як вони приймаються. Я думаю, так, так, такий самий метод буде і в пролонгації цих гарантій безпеки, куди входить не тільки зобов'язуючи, що готові і будуть робити партнери у разі повторення російської агресії, а будь-якої агресії, скажімо так, це формулюється. А окрім цього, це ще deterrence package, тобто що буде мати велика армія вісімсот тисяч на озброєнні армія України, що буде мати, що фізично буде мати Україна і буде бачити це. Ось приблизно такі гарантії безпеки.
Дякую, пане президенте.